Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами на найкращій у світі річці, на Донці, в непоганий для спінінгіста час, наприкінці травня. В кадрі, як зазвичай, Oleg_Sizon. Чесно кажучи, ця сесія для мене скоріш технічна, освоюю нову камеру. Але ж освоювати дома не цікаво, треба це робити тут, на риболовлі на річці. То працюємо. То у мене Arion вісім три два ел ес, довжина двісті п'ятдесят два, потужність три п'ятнадцять, на ньому стела дві п'ятсот з ниткою пе е нуль шість. На нас чекають травневі щуки та окуні, ну принаймні я сподіваюсь. А ще подивимось, як знімає це диво ворожої техніки. Працюємо. Комета три дюйми, моторна олива, десять грамів джигріг. Сьогодні я вирішив сфокусуватись більше на щуках. Окуні вже були, то взяв на два з половиною, а три дюйми. Подивимось, чи це спрацює. Дістався дна, пішов. На дні травичка. В травичці окунь. М'якенько підсів. Невеличкий. Як невеличкий, лайтовий. Зараз перевіримо режим презентації, чи сфокусується на ньому камера. Ану, роздивись. А якщо там не роздивились, роздивимось тут. Я взяв сьогодні тридюймові комети, щоб сфокусуватись на щуках. Але окуні мають власну думку. Окуні їдять три дюйми, так само, як їли два. Ще не хочуть додому. Тікай. Я маю кружляє сміття. Умови для джига не ідеальні. Я маю весь час враховувати рух цього сміттєвого острівця, обводити його. То є річка. Контакт. І це вже контакт щучий.
Це, безумовно, щука, хоча, схоже, що й невеличка. Як вона пішла. Вона жвава. Вона жвавіша, ніж взимку. Дивіться, як тягне. Запалює. Скільки сил. То заходь. Почин в нову камеру. Ще й нормальний почин. Чесна кілуха. Чи це банзай? Та, звісно ж, це банзай. Світлину начебто маємо. Подивимось, що вийшло. А щучку, звісно ж, додому. Вона схожа на залікову. Може, в ній є п'ятдесят. Але ж в будь-якому випадку, на щастя. Таку красуню. Першу в нову камеру. Звісно ж, додому. Я сподіваюся, щось вийшло. Подивимось разом.